Ну що, продовження знущання над орхідеями і сама собою. Оце чому я так ненавиджу ці посадки-пересадки, отакі пересадки. Коли витрачаєш дуже багато часу і велику, здорову рослину шматкуєш. Наступний день в нас так похолодало, сьогодні плюс 11, тому хочу зараз всі швидко посадити. Покажу тільки, який субстрат. Одну орхідею посажу, одну поділку посажу ось в такий горщик, бо мені хтось під відео написав, там, де я показувала фаленопсис, що в когось росте в такому горщику. Дендробіум хочу спробувати. Якусь поділку хочу посадити на блок, але це буде вже не сьогодні. І зараз покажу тільки субстрат. Всі орхідеї роз'їдуться, тому субстрат такий буде, щоб нормальний був для росту, гарного росту. Ну і щоб наступні власники побачили, який субстрат, щоб знати, як поливати. Коріння в нього тут ще дуже багато всіх поділок, але наскільки воно ж чи не живе, я не знаю, час покаже. Поділок багато, поділки всі я такі залишаю великі, не буду я їх більше трогати, тому що кожна поділка може ще дати якісь нові зростання. А коли багато туберів, то це для рослини гарно, це не залишок, а запас тих поживних речовин, коли коріння ще не працює, а рости треба, тобто вони їх будуть використовувати, а тоді їх можна буде запросто позрізати, кому не треба буде. Бо деякі тубери, ось оцей тубер, дивіться, бачите, він зрізаний, він же навряд щось дасть, не буде рости, оцей ще може. І цей тубер, він ще з різомою далі з'єднаний. А он ще у нас брунька ще одна. Ці тубери можуть зовсім повзасихати поступово. І просто їх зрізати і все. Багато я позрізала їх, цих бруньок, але поділки такі, що вони всі повиростають. Але вони в мене всі достоють до осені, а тоді я їх буду розсилати. Одна поділка поїде наступного тижня в п'ятницю в Україну, так ми вже домовилися, вона сама посадить. Я тільки зараз заверну її в мох, а там уже посадять її хто як захоче. Так, Навибирала горщиків, вчора намивала, вчора то розколупала його. Цілий день возилася, декілька годин. Я вставила на штатив телефон, включила камеру і вже нічого не казала, а тільки розбирала, розбирала, телефон у мене розряджався. Я розбирала, поки телефон заряджався, потім знову це все, я не знаю, зроблю я як відео чи не зроблю, там дуже довго. Треба буде щось озвучувати, щось казати. Значить, субстрат. Отака буде кора. Вона такої середньої фракції, цупка така. Цю кору я розрізала крупну з моєї мульчі, ту, що я підготавлювала. Я її порізала. І додала оце темненька. Це отака. Ця кора має зовсім трошки торфу, зовсім трошку, і так я її насипала, що його тут і не видно. В субстраті той торф. І має якісь поживні речовини. Зараз глянемо калій і натрій. Да. Ну, на якийсь час. Ну, я стільки насипала, що цього добрива буде не досить. А зверху буду присипати, щоб вологість трошки така була. Інший субстрат у мене тут отака. Дрібна зовсім кора і чіпси. Це зверху. Щось насипеться всередину горщика. І зараз буду саджати. Покажу, як посаджу одну поділку, тоді посаджу в цей горщик з мохом. І, мабуть, все. Ну і розкажу трішки, як доглядати за такими рослинами після такого жорстокого поділу, щоб вони гарно наращували коріння. Субстрат має бути будь-який, з будь-якими домішками. Для ваших умов, хто як звик поливати, яка вологість, де росте. Так, ну яку я зараз поділку хочу посадити. Так, ось перша поділка. Ну, тут в неї ще й досить коріння. Це все її коріння. Тягнеться, не знімається. Оце зростаннячко, воно трошки пошкоджене. Воно, може, і не буде рости. А оце досить гарне, маленьке. Ну, він може ще дати з іншої сторони. Он, бачу, тут теж може бути. І вибираю горщик. Вибираю горщик маленький. Самий маленький горщик. Насипаю на дно трішки субстрату.
Тоді вкручую коріння. Коріння в попередньому відео, хто дивився, бачили, да? Гарне коріння, гарно росло. Курячим послідом я не кормлю орхідеї. Я використовую тільки добрива для рослин. І сама ніяких добрив не роблю. Це для мене дуже занадто багато. Все ж таки, коли самому робити добрива, там з яких рослин чи ще щось, треба зробити, знати дозіровку, щоб теж це було і не зовсім мало, і не дуже багато. Ну, в общем, це все не для мене, мені краще купити, те вже є дієве, працює, є добрива дуже коштовні, є не дуже. Тобто, все рівно можна щось. Так, закріпляю так, щоб стояла гарно. Я хочу їх так позакріпляти самою корою, щоб не вставляти ніяких паличок. От. Все, стоїть. Гарно стоїть. А тепер зверху кокосом з дрібною корою. Після того, як я їх всі посажу, я їх пробризкаю розчином для наращування коріння, для адаптації, ну таке. Трішки субстрат побризкаю і їх побризкаю. Ось і все. Зараз буду саджати в той горщик. Прозорий. І буду використовувати таку кору шматочками великими і сфагном. Десь сфагном я вчора теж замочила, сьогодні вже його віджала. Думаю, хватить цієї кори. Зараз подивлюся тільки, яку поділку взяти. Беру я отаку поділку. Тут тільки один пагон поки що, але назрівають з інших туберів рости. Так. І подивимося, як він буде так рости. Я ніколи так не сажала дендри, але у цього дендра дуже тонке коріння, то я думаю, йому сподобається, щоб і напитись, і висохнути. Ой, не того субстрату <laughs> кинула. Не того, що я приготувала.
Треба так заповнити ті пустоти, які там між корінням. Що хочу ще сказати. Отакі дендри, коли отак от жорстоко була поділка, це дуже великий стрес для рослини. І, як правило, вони дають кейки. Бо одна поливає курячим послідом, один фахівець, а другий фахівець розказує, що коли з'являються кейки, то з доглядом не все окей. З доглядом все окей. Тільки рослина в цей час, після стресу, вона намагається виростити все, що можна, з усіляк де можна. І кейки, і нові зростання – це все додаткові гормони росту, самі вона яка виділяє. І це все гарно. Потім, коли все влаштується, коли вона адаптується після цього стресу, то кейки давати не буде. Ну, звісно, що впливають теж умови, недотримання там умов періоду спокою чи ще щось, це може бути. Але після такого поділу кейки будуть рости. Так що таке може розказувати тільки той, хто у своїй практиці зі своїми рослинами нічого не робив і не знав. Я не знаю, сухо йому буде тут чи не сухо. Якщо що, то пересажу. Тепер знову хто зна скільки чекати, коли він зацвіте. А може й зацвіте. Бо ті орхідеї, ті дендри, які я того року всі отак от шматувала, всі цвітуть. Зараз покажу ще Stardust. Він зараз весь у пуп'янках, там тільки дві квіточки в нього відкрилися. От він із кейками. Взагалі-то інтернет напічкан відео, де є і чесна інформація, правдива інформація, з якої можна взяти приклад. А є дуже таких багато, які або в когось щось злизали, або самі від себе щось брешуть. І це дуже нечесно з глядачами, з підписниками, я так вважаю. Хоча для таких людей це нічого не значить, вони думають тільки за себе. Ютубом не заборонено. Хто що хоче, то і дивиться. І за своїм смаком обирає, чи за своїм аналізом обирає. Кого дивитися, кого не дивитися, з кого... Ні, дивитися там можна все, а приклад брати чи не брати приклад. Ой, він так тут гарно стоїть.
Все. Тепер догляд за такими рослинами. Звісно, їх треба ставити. От для них зараз тут якраз з погодою і пощастить. Що зараз прохолодно, на вулиці висока вологість. Я їх можу як і на вулиці залишити, але залишати не буду, тому що як буде вітер, навіть тут під дахом, може їх качати. А це не дуже гарно зараз, тому поки постоять на віранді, а може занесу в теплицю, поставлю. А в теплиці там ще такі перепади температур будуть гарні, які теж дуже будуть спонукати до нового коріння і до росту. Подивлюся, куди, ну, щоб вони були захищені. Після того, як почнеться гарно рости коріння і зростаннячка будуть десь 2-3 см, ну вже розгортатися будуть, можна потихеньку слабкі дози добрив давати. Ну і, звісно, ніякого сонця. Ніякого сонця. Поділки, в яких коріння хоч і є, а може воно може і не працювати. А я навіть зараз положу зверху лісовий мох. Закінчу вже. Тубери можуть зморщуватися, втрачати тургор, але це все нормально. Коли коріння буде багато і досить, то всі понапиваються і всі будуть нормальні. Нічого такого особливого немає. Зараз покажу Stardust. Хто, може, пам'ятає, які квіточки в нього гарненькі. Він у мене того року був такий страшний, і коли зацвів, а я дам посилання на те відео, хто хоче, може подивитися, да, то цвів і він, і кейки цвіли, <laughs> все цвіло. І потім я його теж пошматувала на декілька, на багато частин, роз'їхався він. До речі, в кого цвіте? Ось у нього один тубер з пуп'янками і другий. Вон скільки багато. Він від мене теж поїде. Ось іще один тубер збирається квітувати. Він від мене поїде теж в наступну п'ятницю. А ось і кейки. Те, що він давав того року. Після того, як я його пообрізала і пересаджувала, ось іще. Цей починає ось рости, і вже нове зростання в нього. А в цього ці можуть рости, а можуть і ні. А може їх отак просто поснімати, але вони мені не потрібні. А, дивіться, чому тут були кейки. Ця бульба просто була пошкоджена, вона далі не росла, і він так кейкувався, розмножувався далі. І таке буває.
А в цього кейка, он, дивіться, яке вже коріння, і воно туди хоче йти в субстрат. Там, де є волога. Цікаво, в кого зацвів. Такий красень, такий же він гарненький. Ну і бачите, після того ніяких кейків, виріс, доріс, дозрів, сформував бутони і скоро зовсім заквітне. А це два бутона. Чому вони квітнуть раніше? Це бульба того року вона квіткувала, ось видно. Старі квітконоси де були, і там, де не проквіткував, цвіте зараз цього року. Ось так. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.